Міста без світла, а люди без роботи, ракетні обстріли та віялові відключення суттєво змінили ритм життя та роботу українців. Тепер цей пристрій в прямому сенсі запускає роботу. Хто працює без генераторів, кажуть, вимушені змінити графіки.
Раніше виходиться виїжджати.
Столичний бізнес адаптується до нових умов, а люди, аби не втратити заробітку, працюють дистанційно, змінюють графіки, ба навіть дістаються роботи пішки, як от комунальник Микита. Сам з Краматорська роботу шукав довго, влаштувався через знайомих. Аби вистачило нині на життя, ще шукає підробіток. Сьогодні висаджує тюльпани на Майдані.
Дивишся, ну, графік, виходиш раніше. Якщо тривога, то виходиш з транспорту, йдеш пішки до роботи або там на другому транспорті. Ну, якось добираєшся вже, якось так скажемо, приспособились.
Те, що ринок праці переживає не найкращі часи, визнають і експерти. Відчутно зменшилася робота для адмінперсоналу, вчителів та навіть завжди затребуваних айтішників. Зараз сезон різноробочих професій. Шукають всіх, хто вміє продавати, возити, готувати, будувати та ремонтувати. Свої заробітки столичні інженери-ремонтники на камеру не коментують. В приватній розмові зізнаються, роботи нині додалося в рази, а платять так само. Середня зарплата 10-15 тисяч. Більше можна заробити на будівництві, от тільки влаштуватися туди вкрай важко. Каже Андрій, до столиці приїхав зі Львова, роботу шукає вже тиждень.
Робоча сила взагалі не потрібна, ну, в зв'язку з тим, що світла, наприклад, немає. Немає роботи і все. Люди виживають.
Для тих, хто зараз залишився без роботи, але хоче працювати, пропонують долучитися до так званої армії відновлення, тобто виконувати суспільно корисні роботи за мінімалку від держави. Це укріплення та розчищення доріг, облаштування домів або розвантаження гуманітарної допомоги.
Тим паче, що заробітна плата за час, тобто ці роботи є оплачувані, і заробітна плата не може бути меншою, ніж мінімальна. На сьогоднішній день це 6700 гривень. Я думаю, що якщо немає взагалі нічого на прожиття, то такий дохід, і тим більше, що людина під час прикладання своїх зусиль також вона здобуває якийсь пул знайомств і, можливо, вже за цим послідує якесь і працевлаштування або залишиться напрацювати саме там, де вона була на суспільно корисних роботах.
У Львові, звідки родом будівельник Андрій, про таку ініціативу чули. Дехто навіть готовий долучитися. Адже вже зараз на 4 тисячі вакансій понад 8 тисяч безробітних. Люди вже опановують нові спеціальності, аби мати змогу працювати онлайн.
Звісно, пішла би з задоволенням. Нема питання, що ж робити. Що время терять? Звісно, я би пішла будь на що.
Від нестачі замовлень дуже страждають великі підприємства на Сумщині. Більше 20% таких у Сумах перейшли на частковий графік роботи. Роботу легше знайти продавцям, бухгалтерам та електромонтерам. А от щодо лав відновлювальної армії, кажуть, це спроба заробити на життя.
Підприємство майже зупинилося у нас. Люди пішли на 2/3 додому, сидять вдома.
Роботи немає. Запропонують, підемо в армію відновлення.
Ну а тим, хто шукає роботу на сайтах, експерти радять бути активнішими, відправляти багато заявок на сотні різних вакансій. Якщо теперішня робота не приносить вам грошей, спробуйте змінити фах або ремесло. Вікторія Дмитренко, Олександра Стасишин та Олеся Боровик. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.